Summer rain on the window.
Усім привіт! І сьогодні на вас чекає неймовірно незабутня подорож разом із класом у Карпати. Зараз я демонструю вам свій список речей, який я склала, щоб точно нічого не забути. Це вже другий раз, коли я їду з класом у поїздку і знімаю влог. Перший раз ми також їхали в гори, і я також знімала влог, але я його так і не опублікувала, тому що було замало кадрів і влог виходив занадто короткий. Але другий раз я точно не маю упустити цей шанс. Мені навіть заради цієї поїздки купили новий рюкзак, він неймовірно гарний в моїх улюблених кольорах. Ви вже бачите, як у нас відбувається наша закупка продуктів. Ми набрали дуже багато продуктів, і я навіть вам далі покажу, як це все виглядало разом. І я вам проспойлерю, що ви будете просто в шоці, як там багато всього вийшло. Я ще ні разу за одну добу не з'їдала так багато, як в цій поїздці. Ми скуплялися по такому плану. Кожен купує сам собі перекус, те, що любить тільки він і буде він їсти. А на спільну їжу, яку ми будемо їсти всі разом, таку як м'ясо, лаваші, соуси, ми скидалися. Нарешті настав день Ікс, і за правилом усіх моїх тревел-влогів вранці я маю поїсти. У мене навіть був час гарно це все викласти і зняти вам в естетичному вигляді.
Усім привіт! Ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити. І в сьогоднішньому відео ми разом із вами поїдемо в поїздку разом із моїм класом. Я, чесно кажучи, сумнівалася, знімати мені цей влог чи все ж таки не знімати. Зараз це привітання разом із вами я перезаписую, тому що в поїздку я вже поїхала, зараз вже літо, і їхала я в цю поїздку ще 25 травня. 24-25. Але я все ж таки вирішила змонтувати це відео, тому що все ж таки деякі фрагменти я знімала. І я думаю, що вам було би досить цікаво подивитися, як взагалі відбуваються наші поїздки з класом, що ми там робимо, як розважаємось і взагалі як пройде ця поїздка. В цьому відео я вам покажу, як ми з подругами моїми закупалися, тому що у нас в класі наша дівчача компанія, наш весь колектив їхав, нас шестеро дівчат, і якраз таки за день до поїздки ми сходили в магазин, скупилися. Я вам показала, який новий рюкзачок я собі купила і з яким я їхала. Знімала контент вже там, ми їхали в Вижницю, у село Виженка. Це таке містечко, село посеред Карпат. Нам, звісно, не дуже пощастило з погодою, тому що ми надіялись там поплавати в басейні або хоча б просто посидіти на сонечку, зробити фотографії на сонці.
Але нам не дуже пощастило, і у нас був дощ. Він був не сильний, але все одно мені навіть сподобалось, тому що придався якийсь такий вайб гірський, і це дуже класно, тому що там ще й хмари так ніби біжуть по горам, і це дуже гарно виглядало. Ми зробили неймовірно багато класних і затишних фото. До речі, всі мої фото, більше деталей із моєї подорожі я опублікувала в свій телеграм-канал і в інстаграм, тому підписуйтеся, також посилання буде в описі. Та й взагалі там є посилання на всі мої соцмережі і все, що вам потрібно дізнатися про мене і так далі. Автобус у нас на 11 годину ранку. Ми думали, що це буде досить пізно, але я вже була в поїздці і в цілому все було чудово, просто супер. Ця подорож мені дуже сподобалась, і я можу однозначно сказати, що це була одна із найкращих подорожей мого життя і найкраща подорож з класом. Ми жили в готелі, в таких будиночках, ну, типу, у нас був один спільний будинок, в якому ми жили, там був такий як коридорчик, там взагалі декілька поверхів, але ми жили на першому поверсі, нам в цілому хватило кімнат, там, здається, було 6 кімнат на першому поверсі, і всі ці кімнати були по 6 людей, ну, типу, на 6 людей. У нас якраз наша компанія з 6 дівчат, ми жили всі в одній кімнаті, це було просто неймовірно. Ну, а я не буду вас затримувати, бажаю вам лише класного, чудового перегляду. Ну, а ми поїхали.
Ну і що ж, починаємо поїздку. Я поїхала разом із мамою, точніше, мама мене відвезла на автовокзал, там, де нас і мав забрати автобус. Чесно кажучи, ми з дівчатами думали, що автобус буде трішечки покраще, але нічого страшного, ми все одно дуже класно повеселились, тому що скачали пісні на колонку ще за 2 тижні до нашої поїздки. Шкода, що через авторські права я не можу передати весь вайб, але трішечки показати я вам можу. Ну, як ви зрозуміли, нам там було дуже весело, ми постійно мінялись місцями, сиділи то ззаду, то спереду. І навіть водій і наш класний керівник ледь не підспівували під пісні. Вчителька нас навіть похвалила, що ми скреативили і скачали пісні. Приблизно через 1,5 години ми вже були на місці. Одразу, як тільки ми вийшли з автобуса, нас зустрічали такі гарні пейзажі. Ми спочатку подумали, що ми будемо жити в цьому дерев'яному будинку, але ми жили в іншому, який був поруч. Кімнати були дуже зручні, класні, з міні-холодильником, дуже класною ванною. А ось і запаси.
Ну, а я на початку вас попереджала, що ви будете в шоці. Після обіду ми пішли в зоопарк. Ну добре, міні-зоопарк. На території готелю живуть козочки, вівці, коні і навіть осел. Деякі з них були дружелюбні, деякі не дуже, але нічого, ми любимо всіх. У мене в селі є не гірше, але все одно потрібно було піти, тому що за наші кошти вони будуть їсти. А тут вже їмо ми, тому що поки розгорався вогонь, ми вирішили не втрачати шанс і якраз таки пожарити маршмеллоу. Коли вогонь стих, а залишився тільки жар, ми жарили шашличок. До речі, наш шашлик виглядав найапетитніше. І вже в номері ми з дівчатами порізали овочі, достали соуси, лаваш, хліб і сіли їсти. З вечерею ми трішечки затупили, тому що ми наїлись і, напевно, не треба було би її брати, але нічого, булочки зайшли.
Було, напевно, колонку взяти.
Даша, Даша, я тебе обожаю, просто принеси колонку. Даша, please.
Я вже вам казала, що тоді було досить холодно і ми не змогли покупатись в басейні, але був чан.
О, давайте на Дашу. Нет, в мене штани, в мене штани.
Ну, як ви зрозуміли, ми там трішечки Дашу помучили, тому що вона була одна, хто не купалась. Це я була в чані перший раз, і там було неймовірно класно. Ми були там одну годину, але я б посиділа і більше. Це я вставила вам відео, яке змонтувала моя подруга, але я вам тут його не можу показати через знову авторські права. Це, так сказати, наша поїздка у короткому відео. Вставила вам також кадри зі звуком, щоб ви просто послухали цю райську насолоду. Це вже був ранок того дня, коли ми мали їхати. Ми поснідали і вже буквально через декілька годин ми поїхали додому. Чесно кажучи, було дуже сумно розставатися з цим місцем, тому що тепер воно назавжди залишиться в моїх спогадах і буде асоціюватися саме з моїми подругами і всіма тими неймовірними подіями, що з нами відбулись. Ну і, звісно, спогади, як ми багато тоді всього з'їли і як потім нас вранці всіх разом боліли животи. Але це нічого страшного, тому що це все ми пережили разом. І цей класний готель, ці кімнати, в яких відбулося стільки всього за один день, чого у мене не відбувалось за тиждень в школі. І тоді ми майже всі перший раз побували в чані. Хотіла ще забризкати Дашу піною, але шкода, не вийшло. Даша, не обіжайся. А всі ці пейзажі і краєвиди, тому цей день назавжди залишиться у моєму сердечку і тут на каналі. Ну а вам я дякую за перегляд. Пока!